Друзі, це позиції ворога десь під Бахмутом. Бачите? Залізничне полотно це саме через оце Андріївка, Курдюмівка, Кліщіївка. Сюди на Бахмут іде. Але питання не про це. Ви бачите, як ми чітко спостерігаємо за ворогом, да? За цими жабами мокшанськими. А знаєте чому? Тому що ми спостерігаємо за ними за допомогою народного спутника Притули. Це прекрасний спутник. Можливо, він телекомунікаційний, а можливо, оптичний. Ну, можливо, радарний. Можливо, працює на середній орбіті, можливо, на малій, можливо, на високій. Всепогодний, захмарний. Неважливо, як він називається, абсолютно. Головне, що ми все бачимо. Жоден ворог не заховається, друзі. Ви, українці, велетенські молодці, просто молодці. А оці всі мавіки, аутели, це все чепуха. Ніяк би ми не виявляли і не уражали позиції ворога, якби у нас не було цього спутника. От бачите? Все ж таки, який мудрий у нас нарід. Красавчики, велетенська вам подяка за спутник. Ми маємо змогу чітко відпрацьовувати всі цілі ворога. Тут і казці конець, а хто слухав, молодець.